Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготувала ось таку величезну миску коржиків. Так, коржиків, тому що в нас не кажуть печиво. Це вже, може, так по-сучасному, а у нас завжди казали коржики. Ці коржики завжди готували на весілля, тому що завжди були вдома, весілля проводилися, шалаші ставилися, ставили, не казали раніше кльош, це зараз по-сучасному вже кльош, колись казали хлібниці і накладали ось на ці хлібниці ось ці коржики і різні пляцки. Жодне весілля не обходилося ось без цих коржиків. З понеділка за тиждень до весілля розпочинали готувати ось ці коржики. Тому сьогодні у мене шість видів коржиків із одного тіста. Тому, якщо комусь цікаво, давайте розпочнемо зі мною. А тісто доволі ось таке просте. Нам потрібно сметана і смалець, і борошно. І ось все, що потрібно до тіста. Ну, ще, звісно, дрібка солі. Для цього я беру пів літри смальцю і пів літри сметани. Все потрібно, щоб було охолоджене. Сметана з холодильника, а смалець в мене з погреба, тому він ось такий твердий. Насипаю в миску борошно, додаю смалець, дрібку соль і перетираю все у крихту. Такі коржики можна робити заздалегідь, тому що вони добре зберігаються. Закласти ці коржики в сухеньке таке якесь приміщення покласти, в якийсь лоточок, який закривається герметично, і вони гарно зберігаються, тому їх можна готувати заздалегідь. Перетерши крихту, додаю сметану. У мене сметана домашня, жирна, і ось все замішуємо тісто. Пів літри смальцю, пів літри такі повні сметани, і ось сюди в мене пішло дев'ятсот грам борошна. Потрібно замісити тісто і винести його на холод, поставити в холодильнику, чи може кладовка у вас є холодна, і щоб воно постояло там цілу ніч. А на ранок тісто, ось бачите, яке стало тверденьке. Ввечері було таке м'якеньке, а зараз ось таке тверденьке. Це тісто ділю, ділю на три частини. І з кожної частинки тіста буду робити два види коржиків. Одна дечка – це в мене буде квіточка з повидлом, і буде ось таке, знаєте, печиво кругленьке з дирочкою. Ось таке печиво, як пияки, подібне тільки тут, а без горілки. Кругле із дирочкою. Видавлюю склянкою ось такі чималенькі кружечки, і в серединці буду робити ще теж дирочку. Чому роблю ось такі великі? Тому що при випіканні це печиво, так само як листкове тісто, воно зменшується.
Тому робимо його ось таки чималеньким, не малесеньким. Тому що ще зробимо дирочку і буде якраз саме добре. Вирізаємо дирочку і ось все. Перше печиво наше готове. Викладаємо на дечку. Можна застеляти пергаментним папером, можна ні, тому що печиво жирне, воно не буде приставати. Але щоб не мити дечку, краще застелити пергаментним папером. Я вам скажу, що колись ніхто не застеляв під це печиво пергаментний папір. Тісто, які обрізки лишилися, ми його знову трішки переминаємо, знову розкатуємо і будемо ось робити тепер вже ось таку квіточку. Половини коржиків будемо робити цілу квіточку, в другій половинці теж робимо дирочку. Потім ось так будемо його зліплювати повидло. На низ будемо класти цілу квіточку, наверх з дирочкою, щоб було видно повидло. В тісті цукру немає, тому що все печиво, коржики ось ці, ми будемо обвалювати цукровій пудрі. Ну все, перші коржики в нас готові, випікаються при температурі двісті градусів до зарум'янення. Беремо другий шматок тіста і будемо готувати знову два інших види коржиків. Робимо ось такі, ну, невеликі, щипаємо кульки і в одну кульку будемо класти горішок. Горішки я кладу грецькі. Можна, звісно, арахіс, фундук, але мені ось подобається. Показую, як робили колись. Клали грецький горішок. Перша дечка коржиків готова. Насипаємо в миску цукрову пудру і будемо їх обвалювати. Зразу обвалюю їх гарячими, потім ще, коли вони прохолонуть, ще трішки їх можна обваляти знову в цукровій пудрі. Тому що коли гаряче, трішки розтає цукрова пудра. А якщо ще раз, тоді виходить вже ось такі біленькі гарні. З горішками ми наліпили, займаємося ось з вишенькою. Другу частину тіста беремо всередину вишеньку. Тільки що я вам хочу порадити. Треба гарно щіплювати, тому що моя помічниця не дуже старалася щіплювати гарненько, і наші коржики ось з горішками трішки порозтулялися. Тому гарненько щіплюйте тісто. Ось викладаємо їх на деку. Я собі буду так на одну сторону дечки класти з горішком, інше буду з вишенькою, тому що коли ми випечемо їх, позначу, покладу горішка, горішок будемо обвалювати цукрова пудра з какао, а вже з вишенькою будемо варити глазур і брати їх ще у крихту з горішків, або там, може, яке печиво ще є, подрібнити. Будь-яку крихту, яка вам вже подобається. І нарешті дійшла частина третя. Розкачуємо її ось отакий довгий пласт і нарізаємо ось такими полосками. І ці полоски будемо нарізати будь-якими там трикутничками, чотирикутниками. Це в нас будуть коржики, конвертики з маком.
Забулося вам сказати, третю частину не розкачуємо всю, а беремо половинку, тому що половинка в нас будуть конвертики з маком, а друга половинка в нас будуть трубочки, ну начинку вже можна підібрати будь-яку. В нас зі згущеним буде молоком. Також робила з білковим кремом. Мені з білковим кремом, я вам скажу, що смачніше, тому що білковий крем добавлю трішки лимонної кислоти, трішки кисловат, а за згущеним молоком, ну, трішки вже засолодко. Але діти люблять більше зі згущеним молоком. Навіть трубочки можна начинити масляним кремом, це кому вже будь-який крем до вподоби. Ось на конвертики накладаємо мак, маку, ну, макову начинку, мак запарений і додала цукор. І ось скручуємо ось такі конвертики, викладаємо на дечку. Ось ця друга частинка цього тіста, вже будемо готувати трубочки. Якщо у вас є, звісно, формочки, це краще, а мені ось приготувала дітвора ось такі формочки саморобні із фольги. Теж розкачуємо тісто, нарізаємо ось такі полосочки і тут же будемо накручувати на наші саморобні ось такі трикутнички, такі форми. А моя помічниця засумувала, тому що її коржики з горішком трішки порозходилися. Але це не біда, ми їх запудримо в какаві, з цукровою пудрою нічого там видно не буде. Скручуємо ось трубочки, викладаємо також на дечку і все випікається при температурі двісті градусів до зарум'янення. І ось такі трубочки в нас виходять. Ось же коржики другі наші готові. До цукрової пудри додаємо какао, перемішуємо і будемо з горішком, коржики з горішком обвалювати в цукровій пудрі з какао. Теж обвалюю спочатку гарячим, тому що тут нам потрібно, щоб вони були ось такі темненькі. А коржики з вишнею я буду готувати ось шоколадну глазур. В рецепті під відео я там потім вам напишу, яку я робила глазур. І обвалюємо. Тут в мене крихта подрібнені, ще в мене були обрізки із медового коржа, медових пляцків і горішки подрібнила. Перемішала все. Також можна додати кокосову стружку. Ну, це вже, як я казала, це вже за вашим подобанням. Я вам скажу, як колись на весіллі, то робили вафлі. Ось такі не солодкі, а ось кольорові вафлі. Тоді виходили така, такі кольорові, на нас на їх казали йожики, їжаки.
І ось, як ви бачите, із одного тіста можна приготувати ось таке шість видів різного печива. Печиво виходить смачненьке. Ось нашу квіточку ми її спечено обвалювали теж в пудрі, а ось зараз перемащимо повідлом. У мене яблучне. Трубочки наші вже спеклися, потрібно їх охолодити, щоб гарно дістати їх із форми, треба їх добре холодити, бо якщо теплі, от бачите, в мене теплі, перша дечка була холодні, гарно діставалися, тепленькі трішки ламаються, тому охолоджуйте повністю, не спішіть. Трубочки теж обвалюємо цукровій пудрі, а тоді вже начиняємо будь-яким вже вам до вподоби кремом. Так як я казала, в нас іде згущене молоко. І ось таке печиво їжаки, це у нас з вишенькою, це в нас з горішком, ось бачите, таке темненьке в какао, трубочка зі згущеним молоком, конвертики з маком, коржики пияки і квіточка з повидлом. Ось таких шість видів печива з одного тіста виходить у нас. Виходить різне печиво і досить смачне. І я вам скажу так, як на святковий стіл, подивіться, яка виходить краса. Але це не тільки красиво, а ще й досить смачно. Печива виходить багато, тому що його це ще не все. Коли ми готували і обвалювали цукрову пудру, його вже смакувало. Тому що не можна так ось спекти, покласти його, щоб воно гарненько лежало, зберігалося. Тому я завжди готую багато, тому що поки ще до свята його, звісно, завжди под'їдять. І лишається на свято мало. Ну, як вам ці коржики? Які найбільше вам сподобалися? Напишіть мені, буду чекати. Які саме з їх з горішком, з вишенькою. Ось, бачите, ось така в серединці ця смакота виходить. Звісно, смачно все. Кожен коржик по-своєму смачний, має свій аромат. Тому буду чекати від вас коментарів. Напишіть мені, який вам найбільше сподобався, чи вам сподобався цей рецепт тіста і ось ті смачні коржики. Ну, а я вам вже буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемося знову. Кому сподобалося, готуйте на здоров'ячко, смакуйте і хай вам все вдається.